Я завжди хотіла допомагати людям, і я вважаю, що на сьогоднішній день це питання стоїть дуже гостро. Тому при виборі майбутньої професії я звернула свою увагу на спеціальність соціальне забезпечення. Я вважаю, що це стане найбільш гідним варіантом для реалізації себе у даній сфері. За період навчання в Уманському НУСі я успішно складала всі іспити та заліки, що допомогло мені отримати стипендію. Також я брала участь у різних заходах, які організовувались нашим університетом. І окрім цього, я є активною учасницею народного самодіяльного ансамблю пісні і танцю «Хлібодари» і займаюся сольним співом. Перш за все, навчання в Уманському НУСі зацікавило мене висококваліфікованим викладацьким складом. За весь період мого навчання мені надавались не тільки якісні теоретичні знання, а й різні перспективи застосування їх на практиці. Наш університет надає можливості для проходження стажування та практики у різних провідних організаціях нашої країни. Студентське життя також є дуже активним. У нас проводиться багато культурних та мистецьких, патріотичних заходів, зустрічі з стейкхолдерами, роботодавцями та випускниками нашого закладу, які зараз досягли успіху. Окрім цього, наш університет сприяє всебічному розвитку студентів, і ми маємо можливість відвідувати різні спортивні секції, творчі колективи, наукові гуртки та багато іншого. Одразу після закінчення університету я б хотіла працювати у центрі надання адміністративних послуг або у центрі зайнятості. Це допомогло б мені здобути практичні навички роботи з людьми і допомогло б зрозуміти певні нюанси та виклики, які ставить перед собою робота у соціальній сфері. Через п'ять років я бачу себе висококваліфікованим спеціалістом, можливо, навіть з керівною посадою у державній установі або громадській організації. Уманський університет садівництва – це університет з неймовірними перспективами для розвитку та самореалізації. Він надає потужну матеріально-технічну базу, можливості для практичного застосування знань та активне студентське життя. Я вважаю, що вступ до Уманського національного університету садівництва став великим вкладом у моє майбутнє.